За кілька днів мені виповниться двадцять п'ять років. Ця дата для мене не просто чергова цифра в паспорті. Це і підсумок, і новий старт.
двадцять п'ять років тому, у складний і відповідальний час для нашої України, ми зробили перші кроки для створення того, що сьогодні відоме як експертна служба Міністерства внутрішніх справ України.
Щаслива, що саме зараз роблю перші кроки на професійному шляху в експертній службі Міністерства внутрішніх справ України. Зізнаюсь чесно, маю хвилювання. Ця робота – велика відповідальність. Розумію, наскільки вона серйозна і значуща. Я усвідомлюю, що попереду багато викликів, але водночас я твердо знаю, чому я тут.
Ми були натхнені великою справою. Експертна служба була покликана стати надійною опорою у розслідуванні злочинів, забезпеченні справедливості і відновленні правди. Вона об'єднала фахівців, які володіють унікальними знаннями в галузі криміналістики, судової експертизи, балістики, трасології, дактилоскопії та багатьох інших напрямків. На той час це було експертно-криміналістичне управління, ЕКУ називалося. Цей підрозділ складав із трьох підрозділів. Ще була новостворена вибухотехнічна служба і криміналістичний центр, який розташований був на горищі, на Троєщині. Перш за все, виїзди на місце пригод, вишукати сліди взуття, пальців рук і інше. Як сучасне Д Н К, про це тільки мріяли люди, тому що приладів не було. Хоча люди вже над цим працювали.
Цього року експертній службі буде двадцять п'ять років. Це становлення, виклик, а також професіональний розвиток експертної служби. Експертна служба – це сьогодні не тільки Державний науковий криміналістичний центр, де ми знаходимося, а це двадцять п'ять установ у всіх регіонах нашої України. Основним завданням експертної служби є судово-експертне забезпечення правоохоронних органів, судової системи, а також надання експертних послуг громадянам. У нас на сьогодні три тисячі чотириста п'ятнадцять експертів, Кожен день десь тисячу експертиз ми випускаємо. Що це таке? Це тисяча експертиз, це ми даємо докази у кримінальних провадженнях, у цивільних провадженнях. За кожним цим висновком це рішення приймається, або притягують до відповідальності, або звільняють від відповідальності, або встановлюють якусь об'єктивну істину, істину у справі. Тобто ми допомагаємо правоохоронним органам та судам та громадянам для того, щоб справедливість була відновлена.
Мій шлях почався, напевно, з дві тисячі вісімнадцятого року, коли я вступила до Національної академії внутрішніх справ. Саме з того періоду нас сюди періодично возили на стажування, але стажування ми проходили в кожному відділі по-різному. Сюди ми заходили крайні рідко, і це викликало в мене дуже великий інтерес, оскільки нас навчали саме на криміналістичні напрямки, тут більше був товарознавчий. Будь-які об'єкти дослідження до нас приходять, саме те, що от я можу сказати зі свого досвіду, нам їх надають слідчі. Тобто вони зазвичай йдуть вилученими в ході досудового розслідування, тобто стається, наприклад, крадіжка, і цей товар вилучають саме в потерпілого, якщо, ну, це в залежності від того, що саме сталося, або вже безпосередньо під час обшуку. І в подальшому його направляють до нас, і ми його вже досліджуємо, оцінюємо. Взагалі будь-який товар позиціонується як оригінальний. Моя робота полягає в тому, щоб це з'ясувати. Дуже багато цікавих методик, те, що один об'єкт не порівнюється за одними стандартами. Тобто велосипеди, парфумерія, продовольчі товари, споживчі товари, тобто це завжди щось цікаве.
Сьогодні ми проводимо вісімдесят видів досліджень різного виду. Крім криміналістичних традиційних видів дослідження, сьогодні для нас ну, такими сучасними прогресивними дослідженнями є це дослідження методом Д Н К, це дослідження археології, дослідження мистецтвознавства, дослідження на сьогодні в зв'язку з війною це вибухотехнічних предметів, бойових отруйних речовин. Шалене навантаження мають наші вибухотехніки.
На протязі тижня ми досліджуємо об'єкти, об'єкти в лабораторних умовах без проведення руйнівних методів, а в окремий день тижня ми відділом виїжджаємо на проведення експериментальних вибухів.
Без проведення таких робіт саме на полігоні неможливо по-іншому встановити придатність даних предметів до проведення пострілів або до вражаючих дій.
Експерти залучаються для проведення експериментальних вибухів в рамках проведення судових експертиз, призначених по об'єктам дослідження для вирішення питань належності даних об'єктів до вибухових пристроїв.
Чисто. Приготуватись. Увага! Вибух!
Зараз ми підривали вже після проведення, можна сказати, що це був корпус протитанкової міни, який споряджено вибуховою речовиною.
Наразі на таких напрямках найбільше роботи, як молекулярно-генетичні дослідження, тому що йде війна, документуються воєнні злочини. На превеликий жаль, ми маємо певну кількість загиблих як військових, так і цивільних, і тому саме методом Д Н К-експертизи ми ідентифікуємо тіла. Нашим досягненням щодо специфіки роботи став розвиток Д Н К-експертизи. Якщо до повномасштабного вторгнення ми мали дев'ять повнопрофільних експертиз, то за час війни, незважаючи на всі складності роботи, нам вдалося створити вісімнадцять таких лабораторій. Що це нам дає? Це ідентифікація цивільних та військових, швидка ідентифікація тіл репатрійованих, яких сьогодні дуже багато, для того, щоб наших героїв ми бу-, ми могли з честю захоронити. Тут нам на допомогу прийшли наші міжнародні партнери, і фактично за час війни, як я сказав, ми відкрили вісімнадцять лабораторій, і в кожну другу лабораторію обладнання було поставлено нашими міжнародними пар-, партнерами. Ця допомога є, ну, безцінною і неоціненною. Звісно, більшу частку нам надала безпосередньо М В С, але, ну, кожна друга – це було саме обладнання наш, передане нашими партнерами.
Я хоч і на пенсії, але дійсно нерозривно зв'язаний з службою. Хвилююся за те, щоб вона яка не гіршою не була. І я дійсно горжусь тим, що експертна служба на сьогоднішній день, вона у мене на, на передовій. Скільки виконується експертиз, особливо, особливо по Д Н К, інші експертизи, яка цілодобово люди працюють. І люди на сьогоднішній день навчають спеціалістів із-за кордону також, діляться своїми досвідами, і вони на сьогоднішній день ведуча е, структура в Європі.
Ми активно е, залучені до процесу документування злочинів, вчинених агресором. Е, наші експертизи фіксують злочини, вчинені агресором, це щодо інфраструктури як військової, так і цивільної, е, загибелі людей. Е, крім того, е, ми долучені до збору доказів, які будуть передані і використані як в національному законодавстві, так і будуть передані до Міжнародного суду щодо притягнення агресора до кримінальної відповідальності.
Ми зараз знаходимося в тірі відділу балістичного обліку зброї, де проводиться відстріл зброї для занесення куль та гільз в кулі гільзотеку. Тут в єм-, в спеціальній ємкості з водою від-, робляться постріли, потім збираються кулі, відповідно гільзи, і відправляються на балскан для подальшого сканування та внесення в єдиний реєстр.
Кожна гільза та куля має свій відповідний малюнок, так само, як і відбитки пальців. Це все заноситься в загальну базу по Україні, якщо десь щось знаходиться, потім сканується і робиться пошук по цій базі.
Який би злочин не був скоєний, без участі експертної служби на сьогоднішній день він не буде розкритий. Економічний, вбивство, зґвалтування. Потрібна доказова база. А доказова база буде тільки зроблена тільки експертом.
Сьогодні ми маємо значний прогрес в проведенні таких експертиз. Ми застосовуємо новітні технології, які дозволяють нам на місці пригоди встановити за допомогою таких спеціальних пристроїв швидкість автомобіля, встановити взагалі дії водія посекундно за хвилини до моменту зіткнення.
Чорні ящики авто, скажімо, це так аналогія з авіацією, але насправді ці ящики називаються модулі керування системою безпеки. Основна їх функція – це збереження інформації про параметри руху транспортних засобів за п'ять секунд до події дорожньо-транспортної пригоди та момент дорожньо-транспортної пригоди. До таких параметрів у нас відноситься швидкість транспортного засобу, це дії водія транспортного засобу і інша додаткова інформація, яка необхідна для реконструкції і моделюванню події дорожньо-транспортної пригоди. Надалі ця інформація використовується для дослідження обставин дорожньо-транспортної пригоди та моделювання за допомогою спеціального комп'ютерного програмного забезпечення. На сьогоднішній день в експертній службі ем ве ес в тринадцяти територіальних підрозділах впроваджено цей новий метод дослідження. Підготовлено двадцять шість фахівців, які отримали відповідні сертифікати європейського зразка.
Ми завжди говорили особовому складу, що, шановні, запам'ятайте, за цим, за цією експертизою долі людей. І звинувачення його, це злочин буде наш. Вони досягли того рівня, який потрібен для того, щоб застосовувати всю передову науку для розкриття злочину.
У нас є лабораторія, яка займається дослідженням, комплексним дослідженням документів, в тому числі грошових знаків. До нас направляють такі грошові знаки для визначення, чи вони справжні, чи мають вони ознаки підробки.
Сьогодні ми є сталою системою, стабільною системою, в якій наш потенціал науковий тільки лише ми починаємо розвивати. Попереду нас ще дуже багато викликів, дуже багато рішень і дуже багато експертиз, які будуть ключовими у багатьох резонансних кримінальних провадженнях. Якщо е, перші установи вони були, е, не вистачало їм необхідних ресурсів, у них були обмежені можливості, то ми вже маємо сучасну, оснащену, е, мобільну, багатофункціональну систему. Так як розвивалася Україна, які виклики надходили, так само і змінювалася експертна служба і реагувала на ті виклики часу, які були, стояли перед ними. Завжди горжусь і пишаюсь тим, що експертна служба знаходиться у підпорядкуванні ем ве ес, тому що в нас є інші експертні служби, але такого забезпечення, як в нашій службі, немає жодна служба.
Тут об'єднано все. Це такий як вулик, в якому достатньо велика кількість людей працюють заради спільної мети. І те, що тут дійсно кожен професіонал, я в цьому не сумніваюся, це такий якийсь осередок і наукової діяльності, і, власне, для розслідування. Тобто тут сама дуже цікава ідея ось створення такої служби. Те, що бачила тут я, і те, як, які фахівці працюють у нас, то дійсно це дуже потужно насправді, бо велика кількість досліджень проводиться, тобто від товарознавчих до балістичних. В моїй роботі мене безпосередньо мотивують люди. Тобто я з дитинства позиціонувала себе, що моя ціль – це допомагати людям, і я ось не знала насправді, як її виразити. А ось зараз я розумію, що будь-яка моя робота, вона тим чи іншим чином вона допомагає.
двісті шість наших експертів, ті, які ще до війни працювали в таких лабораторіях, працювали з мікроскопами, працювали з лабораторним обладнанням, сьогодні працюють зі зброєю в руках, стоять на захисті нашої країни. І коли ми працюємо на результат, я знаю, що кожен день, от я зранку прийшов на роботу, і до вечора служба видасть тисячу висновків. Це, знаєте, як нам на виробництві там продукт певний видають, да? Нам також висновки експертів можна назвати продуктом, але за цим продуктом е, сотні долей людей.
Нам необхідно використати весь той спектр методичних досліджень, які на сьогодні напрацьовані, тому що, наприклад, тільки методом Д Н К ми говоримо там за кров, за слину, але на сьогоднішній день приїхали люди із семінару і привезли методику щодо виділення Д Н К із слідів пальців рук. Є багато методик, які на сьогоднішній день ми не будемо про них говорити, також по Д Н К. Тобто широкий спектр кожної можливості.
Вдячні усім, хто був поруч перших днів, і тим, хто приєднався до нашої родини згодом. Кожен із вас вносить частину своєї душі у цю справу. Завдяки вам експертна служба Міністерства внутрішніх справ України розвивається і модернізується.
Попереду шлях росту, вдосконалення та нових звершень. Адже двадцять п'ять років – це лише початок. І я вважаю, я готова. Вірю, що кожен з нас може бути частиною позитивних змін у країні, якщо працює віддано та з серцем.